Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на двадцять п'яте січня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз кубків. Дуже гарний буде день, все буде вдаватися, всі плани, які планувалися, ви зможете втілити в реальність. На вас очікують гарні позитивні емоції, якісь гарні новини, нові можливості, нові перспективи. В когось може дитинка народитись, в когось може бути звістка про вагітність, в когось освідчення в коханні, отримання якогось подарунка, здійснення якогось бажання. День буде гарний, день буде вдалий, бажане буде отримане. Для того, щоб отримати бажане, вам потрібно буде трошки постаратися, прикласти максимум зусиль, проявити свою впевненість, сміливість, показати свій характер, і ви обов'язково досягнете всього, чого хотіли в цей день. Тельці. Для тельців випадає рицар жезлів. Він говорить нам про те, що в вашому житті настають зміни, як і в особистому житті, так і в кар'єрі, в роботі. Питання, які вас дуже сильно хвилювали і дуже сильно вас засмучували, ви знайдете на них відповіді, навіть якщо ці питання казалися невирішуваними. Також карта говорить про можливий якийсь прибуток, надходження якихось фінансів може бути. Взагалі все зміниться в кращу сторону, в здоров'ї проблем не має виникати, все має бути в кращу сторону. Тож, день у вас гарний, день у вас вдалий для всіх ваших починань і всіх ваших планів. Вперед все вдасться. Головне, будьте впевнені в собі, активні, проявляйте сміливість і все у вас вдасться. Можуть також бути якісь поїздки. Близнюки. Для близнюків туз кубків, гарний день, позитивні емоції, гарні новини. Карта говорить про те, що емоції вас будуть переповнювати, емоції від щастя. Будуть дуже різних багато подій. Це можуть бути як і освідчення в коханні, так і заручини, в когось шлюб, в когось народження дитинки, якісь гарні новини. Це можуть бути на роботі гарні новини, наприклад, підвищення і так далі. Тут може бути дуже багато варіантів. Карта говорить про те, що все вдасться, вас чекає успіх і позитивні емоції. Раки. Для раків випадає п'ятірка кубків. Ну, тут карта говорить про якісь переживання, про те, що ваші страхи дають про себе знати, якісь проблеми, які ви постійно відкладали, дають про себе знати, впливають. І Є якісь моменти, є якісь складні питання, з якими вас важко впоратись, і з яких ви, можливо, такий депресивний стан якийсь маєте. Але все можна вирішити, якщо візьмете себе в руки і не будете розкисати, то будь-яку проблему можна вирішити. І колесо фортуни на дні колоди говорить про те, що вам потрібно, вам вдача буде посміхатися. І вам потрібно, для того, щоб вона від вас не відвернулася, потрібно йти на, на, на зустріч їй. Треба працювати і прикладати максимум зусиль. І ні в якому разі не розкисати і не, депрес, не депресувати. Леви. Для левів старший аркан сила. День досить значний і важливий. У вас, можливі будуть якісь змагання, можливо, якісь конкурси, в яких будете участвувати, ви зможете себе активно проявити і отримати гарний результат. Взагалі, карта сила говорить, що можуть виникати якісь складності, якісь непередбачувані ситуації, але все в ваших руках для того, щоб це вирішити. Прикладіть максимум зусиль, проявіть себе, покажіть свій характер, покажіть всю свою сміливість, і все у вас обов'язково вдасться. І ви зможете вирішити будь-які складні питання. І особливо в конфліктних ситуаціях намагайтеся вирішити питання без, як сказати, без того, щоб без прикладання сили. Діви. Для дів випадає король жезлів. День буде вдалий, насичений. Всі плани, які ви планували, ви з легкістю зможете втілити в життя. Можуть бути якісь новини, може бути приїзд дорогої вам людини, якісь гарні, приємні новини, яким ви будете дуже тішитись. День вдалий, будьте активні, будьте впевнені в собі, і ви зможете втілити всі задуми в життя з легкістю. Терези. Для терезів також випадає король жезлів. Гарний вдалий день, все задумане зможете втілити в життя і досягнути гарних результатів. Будьте задоволені собою, виконаною роботою. Гарні новини, гарний вдалий день. На дні колоди імператриця. Ця карта говорить про те, що ви матимете успіх у всіх справах, у всіх починаннях, матимете за це гарну винагороду і матимете змогу більше часу провести своєю сім'єю, своїми дітками, приділити їм і собі увагу. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає старший аркан помірність. День має бути такий, знаєте, початок дня буде такий гарний, спокійний, гармонічний, е, такий якийсь релакс, можна сказати, буде. Все буде спокійно, е, в позитивних таких моментах. Е, також карта говорить, щоб ми ви уникали конфліктних ситуацій, е, щоб ви у всьому трималися золотої середини, не перевтомлювалися, але й не лінилися. У всьому придержувалися певних моментів, певної такої, якоїсь такої золотої серединки. На дні колоди випадає четвірка жезлів, карта говорить про якісь гарні новини, про святкування якоїсь події, можливо, якусь нову роботу, яка у вас виникне. Саме головне, у всьому тримаємося золотої середини. І все у вас обов'язково вдасться. День для вас гарний буде. Стрільці. У стрільців туз мечів. Туз мечів говорить про вирішення якоїсь такого складного питання, яке дуже вас хвилювало. І ви його зможете наскільки легко, швидко вирішити, що будете навіть самі здивовані. Також матимете змогу позбутися всього зайвого із свого життя, зробити таке велике генеральне прибирання у своєму житті. Звичайно, ви під кінець дня втомитесь, на дні колоди четвірка мечів, яка говорить про велику втому. Ви, наскільки буде багато роботи, скільки багато справ важливих буде, що ви будете під кінець дня просто виснажені, але все у вас обов'язково вдасться. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає туз жезлів, у вас досить активний і насичений день. Проявляйте себе, будьте активні, будьте сміливі. Вам доля відкриває всі нові можливості, нові дороги перед вами. Да, вони не будуть самі легкі. Будуть багато якихось перешкод, можливо, виникати. Але якщо ви не будете здаватися, то у вас обов'язково все вдасться. Все вам під силу і все у ваших руках. Якщо ви будете не здаватися, а активно прямувати до своєї мрії, то ви її обов'язково отримаєте. Матимете щастя, радість і гарні, світлі, позитивні моменти. Водолії. Карта дня для водоліїв. А водолійчикам випадає Верховна Жриця, яка говорить про якусь приховану інформацію, про якісь можливі секрети, про, можливо, якийсь негатив, який на вас є. Також карта говорить про те, щоб ви прислухалися більше до своєї інтуїції. Вона вас ні в якому разі не підведе. Також дивіться, що ви підписуєте, з ким якою інформацією ділитесь, чи варто тим людям довіряти, яким ви щось розповідаєте і так далі. У всьому проявляємо обов'язково обережність. Семірка жезлів на дні колоди говорить про якісь Проділки якихось ваших конкурентів, якихось ваших недоброзичливців, від яких ви будете захищатися і відстоювати себе. Рибки. Для рибок випадає паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про нові можливості, про гарну перспективу для того, щоб підзаробити, проявити себе, про гарну можливість знайти якусь роботу. Проявляйте себе, і у вас обов'язково тоді все вдасться. Матимете не просто хороші новини, не просто там якусь гарну пропозицію стосовно роботи якоїсь, а роботи, яку ви хотіли, робота, яка вам буде приносити не тільки гарний дохід, а ще й задоволення від тої роботи. Тому день у вас вдалий, у вас обов'язково все вдасться. На дні колоді випадає туз жезлів, який говорить, що шлях для досягнення вашої цілі може бути складнуватий, але вам все під силу. Саме головне, будьте активні, проявляйте себе. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!